Повболівати за улюбленою командою та побути свідком її нагородження могли мешканці Надвірнянщини. На стадіоні «Нафтовик» відбулось урочисте нагородження призерів чемпіонату Надвірнянського району з футболу 2023-2024 років. Першим звернувся до спортсменів міський голова Зіновій Андрійович.
Я хочу від себе подякувати всім футболістам, хочу подякувати всім тренерам, адміністраторам, менеджерам, які живуть чемпіонатом району і кубком району, бо це дійсно справжні віддані, відповідальні люди, які дійсно люблять футбол понад усе. Надвірнянщина має дуже гарні футбольні традиції. Зміна поколінь не впливає на високий рівень футболу. Тому щирі вітання призерам, чемпіонам області, чемпіонам району, переможцям Кубка району. А також хочемо, щоб ми розуміли, що сьогоднішній футбол завдячуючи Збройним силам України.
На заході також була присутня голова Ланчинської селищної ради Надія Данилюк. Привітала учасників команди громади.
Горджуся нашою командою за те, які вони в нас спортсмени і завжди представляють нашу громаду. Дякую сьогодні всім і в першу чергу нашим захисникам Збройних сил України, тому що завдяки їм ми сьогодні можемо бути тут і можемо розвивати спорт.
Сільський голова Пасічнянської ТГ Андрій Гунт звернув увагу присутніх на важливість рідного поля, коли справа доходить до матчу.
Як бачимо ми, наша битківська команда посіла перше місце саме завдяки тому, що вдома жодного разу не програла на своєму рідному стадіоні. Тому що свої стіни завжди підтримують, допомагають. Тому ті команди, які довгий час в районі не мали своїх стадіонів, коли повертаються на свої рідні арени, вони завжди є у виграші, тому що всі вболівальники, ми бачили в Битківі величезну кількість вболівальників, які приходили, підтримували. Це була одна із запорук перемоги в чемпіонаті.
Серед присутніх голів провів паралель з присутністю спорту під час війни Володимир Молдавчук. Розкрив глибший сенс у цій дисципліні, адже присутні збори коштів на матчах впливають на війну в реальному часі.
Футбол є віддушиною. Віддушиною для тих, хто переймається майбутнім України та й майбутнім цілого світу. В період Другої світової відбувалися футбольні матчі. В період сьогодення вони також відбуваються. І нехай не лякає кожного, що це розвага, це не розвага. Це є якраз той настрій бойовий, яким ми запалюємо наших військових. Це є якраз отой настрій військових, який передається нам.
Кожен майже матч супроводжувався збором коштів. І я тішуся, що ми з вами допомагаємо Збройним силам.
Голова Надвірнянської районної асоціації футболу Руслан Нестерук підбив підсумки на дуже насичений сезон та відзначив найголовніші моменти. За словами чоловіка, сезон був важким.
Рік був цікавий і важкий. Цей сезон війде в історію футболу, так як раніше сказали, що і в Другу світову війну футбол відбувався. Ми також показуємо, що ми не здаємось, футбол потрібен. Також велике дякую нашим Збройним силам України, що ми маємо можливість сьогодні грати у футбол, радувати вболівальників. Велике дякую нашим керівникам громад. Завдяки їм ви сьогодні приймаєте участь і не турбуєтесь про виїзди, забезпечені команди автобусами, внесками, м'ячами, сітками. В цьому сезоні були представлені дві команди від району. Це перше в історії. Наш район представляла команда «Горгани Зелена», ну і команда ФК «Надвірна». Перше за час карантину війни у нас відбувся юнацький чемпіонат, де представлені були всі практично громади, 9 команд. І на майбутнє ми обіцяємо, що цей турнір будемо розвивати, чемпіонат, тому що він цікавий, хлопці хочуть грати. Це юнаки 2007-2010 року.
Привернув особливу увагу на заході один із найвідданіших вболівальників футболу. Чоловік Володимир, також знаний як Льова. Його привітали з днем народження і до того ж подарували ювіляру футбольний м'яч.
Зараз ми хочемо спільно привітати ювіляра, який відзначав 45 років. Це вболівальник номер один в Україні, вболівальник номер один в області, в районі. Володимир Льова, 27 числа. 27 червня Льові було 45 років. Давайте привітаємо.
На урочистому заході чемпіони та призери були нагороджені відповідними нагородами та кубками. Зокрема, подяку було висловлено та вручено і волонтерам та військовим, котрі допомагають своєю справою. Після розпочалась основна гра між командами ФК «Россіч» Битків та володарем Кубку району сезону 2023-2024 ФК «Скеля Пнів». Основний час закінчився для команд з рахунком 2-2, проте серія пенальті допомогла визначити переможну команду. Нею стала ФК «Россіч» з Биткова з рахунком 5-3.